Хлібний дар. Все вирішується на полі.
До речі, щодо супротиву, тут важливо говорити, що буде в контексті гарантії безпеки, адже одна річ утримувати фронт, інша розуміти, хто може нас в подальшому підтримувати, аби чергового просування росіян акту агресії не було здійснено в бік нашої держави та й в бік Європейського Союзу, в принципі. І тут варто говорити, згадати, точніше, про такі короткі, значить, короткі візити до європейських країн президента Зеленського цими днями протягом двох днів. От, зокрема, сьогодні вже була зустріч з прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен, а так само потім президент прибув до, ну, на зустріч до Макрона. І там, до речі, от вже стало в контексті гарантій, значить, деякі ЗМІ вже надрукували заяву Макрона, що Європа готова надати Україні гарантії безпеки в день, коли буде підписано мирну угоду. І, власне, зараз розглядається кілька варіантів цих самих гарантій безпеки. Ну і вже завтра, до речі, європейські лідери обговорюватимуть в Парижі гарантії безпеки для України та колегіально. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з президентом Франції Макроном. До Парижа глава української держави прибув напередодні зустрічі коаліції охочих. Серед очікуваних учасників, крім французького лідера, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, британський прем'єр-міністр Кір Стармер, генеральний секретар НАТО Марк Рютте та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
У нас більше тридцяти країн ви зібрали, і я дуже надіюсь, що сьогодні у нас буде двостороння розмова, двостороння зустріч і зустріч з нашими командами, а завтра у нас буде коаліція охочих, результатом якої, я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться, будуть гарантії безпеки для України.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, вже гостем у цій порі. Я вітаю вас. Вітаю, вітаю. Корнеліус, представник уряду Німеччини, сказав, і, здається, ця інформація підтверджується, що буде телефоном може долучитися і Трамп до коаліції охочих, і нібито анонсовано вже ж телефонний дзвінок між Зеленським і Трампом, комунікація така буде. Чи можна це все поєднувати? От і зустріч на рівні коаліції охочих, і зустрічі з лідерами, там, представниками тих чи інших країн, зокрема європейських, нашого президента, різка риторика Трампа в бік цієї тріади, значить, Пекін, ну, Північна Корея, значить, Китай і Росія, значить, пов'язувати в тому ключі, що ми очіку... очікуємо і отримуємо завтра якусь конкретику в плані гарантій безпеки.
Я думаю, що ми конкретику отримаємо, принаймні абриси того, як може виглядати післявоєнна вже конфігурація і архітектура безпеки у Європи за участі України, тому що гарантії безпеки для України – це, по суті, новий формат захисту Європи в цілому. Просто ми так говоримо, гарантії безпеки для України, а насправді це захист східного кордону. Я трошки про інше б хотів сказати, якщо ми говоримо в контексті пана Трампа. Ми за півкроку до моменту, коли, я думаю, що політичні еліти Сполучених Штатів нарешті усвідомлять, що відбувається сьогодні в світі, що вдалося Китайській Народній Республіці перебудувати глобальний політичний простір, взяти на себе певну ініціативу. Сі Цзіньпін, там немає поки що конкретики, але там вже чітко заявлено, що ми хочемо перебудувати глобальну систему управління, глобальну систему безпеки, де Китай хоче бути одним із ключових домінуючих навіть центрів. Тобто світ за ці півроку змінив тенденцію від американоцентричного на китаєцентричний. І це трошки дивно виглядає. І, безумовно, оця стратегія, про яку Трамп довгий час говорив, і яка заважала, можливо, так я делікатно скажу, заважала усвідомити, що Росія – це не країна, яка зупиниться просто тому, що Сполучені Штати до неї звернулись. А стратегія Трампа була розрахована на відрив Росії від Китаю і послаблення Китаю. Сьогодні зрозуміло, що відірвати частину Китаю від Китаю неможливо. Тобто Росія є несуб'єктною. От всі ці заяви Путіна, все це там погрози і так далі, це якраз таки демонструє несуб'єктність Путіна. Він взагалі не розуміє, про що він говорить.
Пане Михайло, одразу уточнення.
Давайте.
Путін раніше неодноразово наголошував на тому, що світ може бути однополярним, він може бути, має бути багатополярним. Ну, натякаючи на те, що Росія, безпосередньо Путін, путінська Росія, да, має відігравати важливу там геополітичну роль. А, значить, але давайте зважати на те, що Сі Цзіньпін навряд чи претендує на щось більше, ніж панування в регіоні, на регіональне лідерство. Путін воліє панувати там на євроазійському, десь там, знаєте, <laughs> на двох стільцях сидіти. А навряд чи Трампа або американський естеблішмент влаштує бути суто регіональним, лише там от в Сполучених Штатах Америки бути собі домінуючим. Ну, а там по великому рахунку більше нікого нема. Ну, можна там... Я просто до того, що е... чи влаштує це Трампа, а відтак і вже європейці підтягнуться.
Ні.
Як вони можуть протидіяти такому єднанню?
Не влаштує Трампа. Безумовно, він ще буде догравати. Я ще раз говорю про те, що буде догравати свою стратегію щодо Росії, тому ми чуємо ці заяви, що там давайте ще дочекаємось, там, якщо він не прийме рішення, він має його прийняти, то тоді будуть далі наслідки і так далі. Наслідки вже мають бути, тому що Росія точно не прийме рішення таке, як потрібно Трампу. Це очевидно. Тобто вона не буде готова припинити війну, тому що війна – це єдине, що сьогодні тримає Путіна, в принципі, в політичному житті як такому. Немає війни, немає Путіна. А трошки не так буде виглядати на сьогоднішній день, принаймні про це говорить Китай. Буде виглядати, що є два домінуючих центри, принаймні вони говорять про це, що є Китай, є Сполучені Штати, Росії немає. Росія – це, я ще раз підкреслюю, це елемент китайської політики вже буде, да, і там економіки, і політики. Тому що якщо ми прибираємо а, китайську підтримку економічну чи там, наприклад, фінансову Росії, Росія, до речі, готова перейти на юань. Вони вже відверто говорять, що рубля не існує, да? То, в принципі, не буде Росії. Ну, немає грошей.
Індія також не буде купувати і перепродавати російську нафту. Інші країни, які орієнтуються на Китай, не будуть купувати чи дозволяти Росії обходити санкції. Але між тим, давайте ще раз зафіксуємо. Трампу треба все ж таки визначитись, що або-або. Або він, як ви говорите, перейде до такого провінційного статусу, самоізольованого. Ми тут чимось займаємося, але це наші проблеми, там мігранти, наркотрафік з Венесуели, кордон, да, і так далі, Канада, да, ну, Гренландія, певно, ні, тому що це все ж таки ближче до Європи.
Зазіхання на Канаду і інше. <laughs> Да. Угу, да.
Або все ж таки він повернеться до концепції, що є західна цивілізація, яка чітко фіксує певні правила, до якої відноситься Європа і Україна. І спільно вони можуть тиснути і на Китай, і на Індію, немає там різниці на кого. А, можуть бути різні конфігурації, і Китай буде, до речі, готовий до цього, тому що Китай не готовий воювати. Що б там всі не казали, він готовий домінувати, але не за рахунок війни, як, наприклад, Росія. І буде, буде центр Китаю. Якщо Трамп буде далі продовжувати гратись в стратегію, що є якась Росія, яка може там повпливати на Китай і послабити Китай, то тоді це буде приводити до суттєвого послаблення саме західної цивілізації Сполучених Штатів, перш за все, репутаційно і логістично. Я не думаю, що він це вже не усвідомлює. Я ще кажу, що ми за півкроку е, до того моменту, коли буде, знову ж таки, конфігурація класичної холодної війни, тільки не з Радянським Союзом в основі, а з е, Китаєм. І, знову ж таки, не з мілітарним протистоянням, да, як було за, за часів холодної війни, війни, а за рахунок економічної конкурентного протистояння, да, де Китай буде відігравати відповідну роль. І Китаю доведеться все ж таки прийняти рішення, скажімо так, пригальмувати агресію Росії. Оце вже переговорна конструкція, тому що все, що сьогодні Путін, ще раз підкреслюю, заявляє, це заяви людини, яка абсолютно неадекватно реагує на зміни в світі, на трансформації, які відбуваються. Він просто, ну, там, говорить те, що не буде мати ніяких наслідків ні для кого.
Ну, Путін, Путін, знаєте, кидається з одного боку в інший бік своїми заявами незрозумілими, там оце зі свіжого з Китаю, що Україна має провести референдуми щодо захоплених територій. Ми повернемося, можливо, до цього питання. Стосовно юаней, це ж не дивно. Юані Китай розраховується за енергоресурси юанями вже не перший рік. І так само Індія рупіями. Вони ж не дають Путіну ані долара, ані євро. І відтак на Далекому Сході вже ця валюта ходить, китайську вони вчать. Це не дивні абсолютно речі в контексті там інтеграції Китаю і Росії або Росії в Китай. До Дональда Трампа ще трошки повернемося, тому що тут, знову ж таки, він наговорив таких якихось тез не зовсім зрозумілих, анонсував певні дії, а що він вкладає в це, навряд чи можна осмислити. Уважно стежить за перебігом подій. Так, президент США Дональд Трамп відповів на питання журналістів про ймовірну зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна і пригрозив, якщо вона не відбудеться, наслідки будуть неминучими.
We're gonna see what happens.
Якщо її не буде, будуть наслідки. Побачимо, що вони зроблять і що станеться. Я дуже уважно за цим стежу.
Ну, водночас на питання про його контакти з правителем Росії відповів неоднозначно, каже, дізнався багато цікавого. Почуємо.
Ні, не спілкувався. Але я дізнався цікаві речі.
I, I have, I have uh, learned things that uh, will be very interesting.
Гадаю, в наступні кілька днів ви про все дізнаєтесь.
I think in the next few days you'll find out.
Я нагадаю, що у нас Михайло Подоляк в студії, а я би ще, от десь була ця цитатка, вже не знайду, але, коротше кажучи, спілкуючись з журналістами, значить, на запитання, чому ви не здійснюєте конкретних кроків щодо деескалації, не допомагаєте Україні, і взагалі, що ви робите для того, щоб завершити війну, Путін досить о, Путін, Трамп досить різко відповів на це запитання, сказав, що чому ви вирішили, що я нічого не роблю. Буде ще крок А, точніше, був крок А щодо вторинних санкцій по Індії, але буде ще план Б, план В і так далі, інші кроки. От мені цікаво, що він, він розуміє, як рухатися, по яких кроках і які наступні будуть дії?
Складне питання, я не готовий там аналізувати модель поведінки Трампа з точки зору, до чого він готовий рухатись, але от це роздратування, з яким він відповідає на питання, чому ви тільки говорите про розчарування Путіним, а не говорите про конкретні кроки, він відчуває той тиск, який суттєво наростає навіть в середовищі республіканської партії.
Угу.
Да? Я не беру там окремо МАГу, да? Я беру відповідно класичну консервативну частину республіканської партії.
Угу.
Навіть в цьому середовищі, яке безумовно повністю досі підтримує Трампа у всіх ініціативах, воно не розуміє, чому треба розмінювати репутацію Сполучених Штатів, статус Сполучених Штатів, чому треба поступатись Китаю, Індії, ще комусь, там, не використовуючи інструменти тиску на Росію. Це очевидно, і він відчуває цей тиск. Питання ще раз, коли він нарешті буде розуміти, що є тільки дві конфігурації. Є конфігурація, за якою стоїть Китай, і вони не готові воювати, ще раз підкреслюю. Так, вони готові накопичувати там мілітарний ресурс, але вони готові конкурувати за рахунок того, що будуть певні країни, які будуть відноситись до одного табору чи до іншого, як було за часів Холодної війни. І є е, е, конфігурація, де домінують Сполучені Штати, але де ключові ролі відіграють там Європа, Україна сьогодні, там, Південна Корея, Японія, Австралія, Нова Зеландія, Канада, Гренландія і так далі. Тобто Трамп має повернутися до того моменту, з якого все і має починатись. Тобто є один табір, до якого ми відносимось, і є інший табір. І є в цьому табірі іншому дві неадекватні країни, які сьогодні, скажімо так, використовують інструменти трагічні, ну тобто війну як таку, ну більше за все це Росія робить, да? Менше робить Іран, ще менше робить поки що Північна Корея, вона тільки на Європейському театрі бойових дій приймає участь, а не на Корейському півострові. Так ось вони якраз таки створюють можливості для Китаю і навпаки забирають можливості, модераційні можливості у Сполучених Штатів. І тому, переходячи до... Давайте зафіксуємо. Дивіться, позиція президента Зеленського, вона послідовна, постійна і абсолютно чітко говорить. Дивіться, без примусу, Без правильної фіналізації війни нічого не буде. Ми будемо тільки втрачати. Ми – це не Україна, він має на увазі західну цивілізацію, до якої Україна відноситься. Друге, Путін, і це добре, що він робить ці заяви, ще раз показав, що він повністю неадекватний. Тобто немає нічого раціонального. І було бажано Трампу отримати психопортрет Путіна, щоб йому дали його помічники все ж таки зрозуміти, що людина повністю неадекватна. Вона завжди бреше, вона завжди говорить зовсім архаїчні якісь речі. Ну дивіться, знову держперевороти, референдуми і так далі. Ти хто такий для України нарешті? Не можеш відповісти спочатку на питання, хто ти? От хто ти? Путін, хто ти? Ну от ми в Україні. А ти де? Ти яке відношення до нас маєш? Там перевороти, не перевороти і так далі. І нарешті третя складова – Трамп. Або-або. Або ти повністю втрачаєш репутаційний капітал, а він в нього достатньо великий, все ще, тому що Трамп, як би там не говорили, він пришвидшив багато важливих процесів. Тобто він хоче, щоб були відповіді, та там санкції, заморожені активи, кінець війни і так далі, мита, торгівельні війни, регіональні лідери, нові конфігурації. Але, але все це принижує саме Росія, яка абсолютно точно на всі ініціативи Трампа відповідає або брехнею, або зухвалою протилежною поведінкою. І Трампу треба визначитись, або він до кінця розмінює свою репутацію на те, що Путін ще мав якийсь час проводити бойові дії і вбивати цивільне населення. До речі, є гарна цитата два дні тому міністра фінансів Сполучених Штатів, однієї з найпотужніших інституцій. Що він сказав? Він сказав, ну дивно все виглядає, м'яко кажучи, після Анкоріджу Путін навпаки збільшив удари ракетні по цивільному населенню України. Не те, що не демонструє бажання закінчити цю війну, навпаки, демонструє бажання вбивати більше цивільного саме населення.
Ну, ви згадали Скотта Бессента, міністра фінансів, я згадаю лист Меланії Трамп, дружини президента, коли буквально наступний день е, Путін їй відповів в такий спосіб, що знову ж таки вбив дітей і зруйнував будівлі. І врешті, ну це, знаєте, вже така собі е, лірика, е, тому що ми розуміємо, що на адекватність, як ви самі слушно зазначили, керівництва російського не варто очікувати. До речі, щодо того, чому вони вважають, що вони можуть нав'язувати свої умови. У ефірі ен бі сі News буквально тиждень тому очільник ем зе ес Росії Лавров взагалі, значить, говорив про те, що значить, Україна не може мати право на існування, якщо вона не виконає якісь російські там умови щодо референдумів, щодо там багатьох-багатьох пунктів. Але, бачите, зараз риторика дещо змінилася. До речі, стосовно території земель, президент зазначив чітко, що дарувати Донбас і території ніхто Путіну не буде. Путін говорить, що вони наполягатимуть на тому, щоб значить, і референдуми проводилися, і всі ці хотілки були якось там відтворені. Чи означає це, що в такий спосіб ми, ми йдемо не до деескалації, а все ж таки війна продовжуватиметься?
Війна продовжує, війна продовжуватися, це однозначно. Я, чесно кажучи, е- очікуємо одного простого рішення – примусу Росії.
Чого ми тоді очікуємо від Трампа, від коаліції охочих, від е, дипломатичного треку?
Є агресор в рамках міжнародного права, зафіксований, навіть країни глобального півдня, включно з Китаєм, усвідомлюють, що на сьогоднішній день є агресор Росія. Так, вона там щось, якусь маячню говорить про небезпеки, тому вона почала війну, але це агресор. Ну, тобто, відповідно, неспровокована війна на території іншої суверенної держави ведеться виключно Росією. Ніхто її там не провокував, ні заходив на територію Росії і так далі. Друга складова – Росія не хоче закінчувати війну. І тому всі, я нагадаю, були ж бразильські ініціативи, були там китайські ініціативи. Чому ви не хочете з Росією розмовляти? Вони ж готові з вами домовитись вже і так далі. Ні, не готові. І сьогодні навіть країни, знову ж таки, і Китай, і Бразилія, і Індія, і всі інші усвідомлюють, що ніякого дипломатичного треку немає. Більше того, всі усвідомлюють ілюзорність того, що Путін є людиною раціональною. Треба, щоб Трамп вже до кінця зрозумів. І далі переходжу до про, про що ви питаєте. Треба прийняти рішення. Росія має бути заблокована скрізь. Не треба її інформаційно чи дипломатично стимулювати до того, щоб він себе поводив так, як він поводить. Да? Ну, тобто він розуміє, дивіться, ми домовились, припинення вогню не буде. Ну, якась гарна ж формула, пам'ятаємо, я зараз сарказмом говорю. В Анкоріджі проговорили якусь дивну формулу, я перший раз таки бачив, тому що ніколи війни, конфлікти не переходять відразу до підписання мирної угоди без припинення вогню. Навпаки, спочатку припинення вогню, потім достатньо тяжкий переговорний процес, а потім підписання якихось там політичних угод, да, і так далі. Це, це е, логіка всього історичного процесу. Ну, щоб можна було підписати мир, всеосяжний мир без припинення вогню, тобто, як ви правильно говорите, вбивати в цей момент цивільне населення і дітей, і казати, та ні-ні-ні, давайте ми зараз підпишемо мир, ми більше не будемо вбивати. Це неможливо. І тому, ще раз, Росія не буде нічого зупинятись робити. Що треба робити Сполученим Штатам, Європі і так далі? Перше, перестати стимулювати її заявами. Ну, ми, скажімо так, розмін територіями там попросимо зробити, чи відмовитись України від своєї частини суб'єктності, чи відмовитись там від колективних альянсних рішень щодо безпеки і так далі. Це тільки стимулює агресію. Друге, не треба говорити публічно, що ми не будемо продавати Україні зброю, не будемо постачати, тому що це стимулює агресію. Навпаки, треба збільшити постачання на комерційній основі, будь ласка, але збільшити. Ну і нарешті ключове. Санкції, ще раз санкції, тільки не вибіркові санкції, да, там про, про, проти якихось компаній-болванок на території Росії, чи проти однієї країни так, а проти іншої, яка є центровою в цьому всьому, да, ні. Тобто вторинні санкції і санкції проти конкретних компаній Росії. І більше того, відверта розмова Європа, Сполучені Штати про те, а чому Європа досі купує Російські енергоносії.
О, це, до, до речі, слушне питання, але до двадцять сьомого року вони пообіцяли, навіть трошки було пізніше, до двадцять сьомого скоротили термін відмовитися. Президент Зеленський говорить про сильні заходи тиску і про санкції в тому числі. А я, щоб підсумувати, знову ж таки, от ви згадали про гарантії безпеки наприкінець, це ще не фінал нашого спілкування наприкінці цієї теми. Європа готова надати Україні гарантії безпеки у день, коли ми, коли буде підписано мирну угоду. Про це сказав Макрон. Але я нагадаю, що саме росіяни на цьому наполягали весь цей час, що спочатку ми там з вами про все домовимося, потім буде зупинка вогню, а потім підпишемо мирну угоду, а потім ми готові долучитися до гарантій безпеки, розробки цих гарантій за участю Росії і Китаю. Нас це не влаштовує, тому що ми маємо розуміти, які будуть надані гарантії безпеки, щоб це, вибачте, не була чергова там філіна грамота або як Будапештський меморандум, що ми, знаєте, зафіксували там якісь умовно на якийсь час кордони, зупинили бойові дії, а потім нам сказали, вибачте, жодних або тих гарантій, на які ви розраховували, ми дати вам не можемо. В який спосіб алгоритм цей має е, розвиватися?
Це два, це два паралельні процеси. Перше – це припинення вогню, яким опікується глобальний посередник Сполучені Штати. А друге – це та архітектура, яка має бути затверджена, юридично зобов'язуюча архітектура гарантії безпеки. Да? Це і фінансування, чітко розписане фінансування Збройних сил України, це і фінансування мілітарних виробництв і в Європі, і в Україні, і графік постачання, кількість, там, наприклад, ракет, снарядів, дронів, ребів і так далі, і тому подібне. Третє – це можливі контингентні рішення, це аналог статті п'ятої, як всі говорять. Да? Ну тільки аналог статті п'ятої, треба розуміти, що там мають бути імперативні формати, тобто обов'язковий контингент тут і зараз, а не можливо цей контингент буде, якщо буде там знову експансія на вашу територію.
Угу.
Це і ракетні бази можливі, це і ще інші інструменти, тобто це і автоматичне введення е, заборонних санкцій і так далі, і тому подібне. Це все має бути прописано, але це все дійсно стосується архітектури післявоєнної вже безпеки як такої.
Угу.
Ну і нарешті третє, не буде е, Росія гарантом безпеки. Агресори не бувають гарантами безпеки. Агресори бувають тільки агресорами, і вони хочуть продовжувати агресію в інших форматах. І Росія це буде робити. Я хочу нагадати, що сьогодні Росія паралельно проводить накопичення ресурсу на фінському кордоні, естонському, латвійському. Росія продовжує накопичувати політичний ресурс впливу в низці країн напередодні тих чи інших виборів. Росія продовжує активно і вже демонстративно фінансувати низку партій. І Росія продовжує збільшувати інформаційно-дипломатичний тиск на європейські країни. Тобто Росія продовжить війну проти Європи. Навіть попри те, що буде заморожений, ну умовно, як один із сценаріїв, да, зрозуміло, що його немає сьогодні, навіть якщо буде заморожена фаза гарячої війни на території України. Тобто Росія від експансії в будь-якому випадку не відмовиться. Повертаюсь коротко. Єдине, що сьогодні дає можливість тому ж суб'єкту Путіну отак сидіти, там щось вальяжно говорити на прес-конференціях, бути присутнім на парадах, да, це тільки війна.
Немає війни, Росія буде практично швидко провінційною, великою, ресурсною, але провінційною сировинною державою, яка не буде мати жодних політичних впливів, глобальних впливів. Більше того, Росія сьогодні, от для мене угу. показово все, що було в Тяньцзіні і в Пекіні, да, показово, що Росія ще раз зафіксувала, що вона є абсолютно несуб'єктною державою. Путін ніхто. Я хочу, щоб ми з вами розуміли. Він багато говорить, він говорить всю цю маячню, що традиційно говорить, але це не має ніякого значення. Він ніхто. Єдиний інструмент, який він використовує, це вбивство цивільного населення в Україні. Приберіть цей інструмент, Путін зникає.
Тему е, гібридних методів впливу е, на європейські країни ми в наступній інформаційній годині неодмінно порушимо, говоримо з нашими гостями. Фіналізуючи нашу розмову, ще от кілька хвилин є. Ви кажете, Путін ніхто. А я тоді в зворотньому е, значить, напрямку. А хто тоді на сьогодні біглий Янукович? <laughs> Тому що, тому що, знаєте, всі обговорюють, я вам зараз нагадаю, всі обговорюють його нові зуби.
А хто це?
От зараз нам нагадають режисери, поставлять картинку, значить, якщо можна, розженіть відео, будь ласка, як зараз виглядає Янукович. Всі там обговорюють, які в нього імпланти білі, от пластика на обличчі, бо якось навіть трошки помолодів ніби. Я до того, що навіщо його дістали, знову ж таки, після чималої перерви в інформаційний простір, і особливо з такими досить не типовими для нього і до його правління заявами, що він взагалі-то хотів, волів, щоб Україна була в Є С, але йому завадили Майдани тощо. Для чого це все робиться? Е, ну, очевидно, що він не сам по собі з'явився на екрані.
Для того, я розумію, да, а, ну, по-перше, він дійсно вакуум, да, тобто це відсутній взагалі персонаж, а, і можна було б не звертати на це увагу, і мені трошки було дивно, що всі там щось, от, о, дивіться, Янукович і так далі. Це те ж саме, що Мураєв, там, чи Медведчук і всі інші, і тому подібне. Це, знаєте, для чого? Це для того, щоб ще раз підтвердити, що Росія взагалі не розуміє Україну і ніколи не розуміла. І тому вони вважають на підкріплення, підкріплення тез Путіна про те, що а, він не починав війну, а там був держпереворот, а так би, в принципі, все було б нормально і так далі. Вони витягують персонажа, який каже, ні, ми ж хотіли йти в Європу, просто, бачите, держпереворот. Це примітивно, клішовано, в стилі Росії абсолютно чітко ще раз підтверджує. Якщо ви хочете договоритись з психічно зміненими істотами про щось, ви будете мати великі проблеми. Оцей персонаж на прізвище Янукович, він тільки ще раз для нас з вами. І заяви Путіна відповідно. От дивіться, ще раз, тут дуже коротко. одинадцять років війни, три з половиною роки повномасштабного вторгнення. Було багато вже дискусій, чому саме війна, які мотиви, території, не території, НАТО, не НАТО, якісь ризики для Росії, якась небезпека і тому подібне. І тут в Пекіні людина виходить, каже, ні, ви знаєте, все, ні, я не починав війну, у них був держпереворот.
Він повернувся туди, з чого почав, одинадцять років назад. Він виправдовує масові вбивства цивільного населення в Україні тим, про що він говорив тоді і говорить сьогодні. А для того, щоб підтвердити це, він бере мертвих, він бере зомбі, політичні зомбі, да, і він їх виводить в етери. Але це ще раз підкреслює, Росія як не знала ніколи Україну, так і не знає, і не буде знати, тому що ми абсолютно різні, ми зовсім інакше сприймаємо політичні дискусії, і, безумовно, такі персонажі, як Янукович, вони можуть тільки бути на політичному кладовищі.
Ну, бачите, врешті те, що росіяни, російська влада, їх піарники вважають, що такі персонажі, як Янукович, вони, в принципі, на щось ще здатні, на якісь впливи, це лише свідчення того, наскільки вони, ну, нездари, скажімо так, в питанні піару і промоції і ситуації, розуміння ситуації на землі, на території України. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Вам дякую за те, що завітали. Гарного вам вечора.